20 лютого батьки полеглих захисників, представники влади та просто пересічні містяни прийшли до парку Свободи, аби згадати буремні події 2014-го на Майдані та у хвилині мовчання віддати шану тим, хто віддав своє життя за батьківщину.
Сьогодні день пам'яті Героїв Небесної Сотні, тому містяни Шосткинської громади прийшли вклонитися і подякувати нашим захисникам, які з 2014 року захищають наші права і свободу, захищають нашу Україну.
Саме в ці дні під час Революції Гідності у 2014 році протистояння між українським народом і тодішнім режимом сягнуло свого піка. Із 18 по 20 лютого на Майдані загинуло найбільше людей – 78 осіб. Після 20 лютого від поранень померли ще понад 20 протестувальників. Небесна сотня – це 107 загиблих учасників Революції Гідності, а також активісти Майдану, які загинули навесні 2014 року з початком російської агресії на сході України.
11 років минуло від тих подій, коли на Майдані загинуло найбільше активістів. Їх об'єднала українська земля і бажання жити у вільній країні. Спочатку вони вимагали право вибору. Потім їм довелося вимагати права жити. І хоч кулі снайперів – це вагомий аргумент, але ні кулі, ні гранати, ні нелюдська жорстокість не змогли перемогти цих людей. Вони гинули, але не здавалися. Саме так на Майдані з'явилася Небесна Сотня.
Серед учасників Майдану є шосткинці. Це полеглі бійці Іван Євдокименко, Мирослав Ляшок. Герої Небесної Сотні стали для України символом жертовності, героїзму та патріотизму. Тоді, на зламі 2013-2014 українці зробили свій вибір.
Для України і українців це найголовніша, найважливіша сотня. Кожен із них заплатив за свої переконання найвищу ціну – своє життя. У 2025-му наші душі вже майже 3 роки опалює нескінченний лютий. Він змінив наше життя назавжди і у кожного. Але ми пам'ятаємо тих, хто віддав життя вже у далекому 2014-му, і тих, чиї душі відлітають до Бога сьогодні заради миру в Україні. Нині всі вони у складі Небесного героїчного полку.